Вітаю, друзі! У нас є сотні або й десятки сотень задач, які пов'язані з дітьми. Одне з них – це виховати фінансово грамотну дитину, яка в дорослому житті зможе з легкістю планувати бюджет та приймати якомога менше економічно неправильних рішень. З якого віку починати та що потрібно, аби сформувати у дитини правильне ставлення до грошей, поговоримо сьогодні. Сьогодні зі мною в студії незалежна фінансова радниця Ксенія Ребедайло, а також голова громадської організації Олена Балибіна. Вітаю, дякую, що прийшли.
Дякую.
Доброго ранку.
Олена і Ксенія, розкажіть, будь ласка, чому так важливо знати, що таке фінансова грамотність та навчити цього дітей?
А взагалі фінансова грамотність, ну, визначення не буду казати, бо воно сухе і ніхто його не запам'ятає. Що туди входить? Чотири основних блоки. Що таке гроші, що таке фінансова система, фінансові послуги, банківські, небанківські управління.
Угу.
Далі бюджет, як його планувати, як заробити гроші, взагалі, як гроші заробляються. І четверте – це створення капіталу і інвестицій. От різниця, бо люди не розуміють між створенням капіталу і інвестиціями. Це треба проговорити з дітьми. І оці чотири основи ми маємо вкласти в наших дітей, їм це пояснити. Чому? Тому що батьки дають фундамент і дають норму нашим дітям. І коли вони виростають, у них є на чому будувати.
Угу.
Коли його нема, то воно важко, а більшість нас дає якісь установки невірні, і потім діти пропрацьовують у психологині <laughs> проблеми з фінансами.
Угу.
Тому що фінансова, ну, типу, взагалі ширина заробітку наших грошей залежить від мислення. І це дуже важливо, тому ми сьогодні разом.
Угу.
Ну да, дійсно, фінансова грамотність, я підтримую повністю Ксенію, але це в тому числі обширне поняття, воно важливе для нашої держави. В нас є національна стратегія фінансової грамотності до 2030 року. І, в принципі, успішність і благополуччя держави залежить від того, наскільки населення в державі розумне. Населення – це в нас родини, люди, ну, тобто все, що складає, да, нашу державу.
Так.
Якщо ми виховуємо дітей, які фінансово грамотні, які вміють піклуватися про своє здоров'я, своє фінансове благополуччя, вони вміють накопичувати, вони розуміють, для чого це, вони вміють використовувати кошти, розпоряджатися кредитними коштами, інвестиціями, тоді, відповідно, зростає добробут держави.
Угу.
Тому кожному, звичайно, важливо бути фінансово грамотним.
Ну, дійсно, все починається з сім'ї. Ну, так говорять, і це дійсно правда.
Так.
Але от як зрозуміти, що я фінансово грамотний для того, щоб навчити цього дитину?
Є взагалі багато тестувань, ми можемо зайти в інтернет, вибрати собі там фінансову грамотність, пройти тести.
Угу.
Вони всі ці тести, це шкільна програма, там нічого такого нема особливого, тяжкого чи незрозумілого, всі якісь там звичайні, як покласти депозит, там якісь питання, які відсотки ви отримаєте. І в середньому люди відповідають 30% вірно. От зі всіх 100, 30% вірно.
30%.
І розуміємо, якщо я не розумію основи, То я не можу зрозуміти, ну, побудови взагалі фінансової системи в сім'ї, якщо я не маю фундамента. У нас дуже часто в інтернеті зараз проблема в тому, що всі говорять про те, як інвестувати. От всі інвестуємо в крипту, в акції, куди хоч.
Так.
Але ніхто не каже, що зробити оцю фінансову основу, щоб фінансова стабільність, щоб скласти якісь там заощадження, оцей шестимісячний резерв, у кого він є.
Кудись потрібно, так.
От я підняла статистику, що шестимісячний резерв в Україні є тільки у 17%.
Угу.
Це 17% людей. Якщо сьогодні перестають працювати, то півмісяця, 6 місяців протягнуть. Всі інші – ні.
Ну, насправді це досить ну, сумна статистика, тому що, хоча, знову ж таки, на просторах інтернету, навіть в новинах, ту жінку обікрали шахрай, з'явився шахрай, зателефонував, жінка переслала, там великі суми коштів, я вам скажу.
Да.
І інколи з'являється запитання, ну звідки в тебе ті кошти взялися? Ну, проста людина, але от накопичення все ж таки якісь були.
Знаєте, навіть не то, що були накопичення, є таке, ми не хочемо класти в депозит гроші, бо там дають 15% річних.
Так.
Це мало, і їх можуть там красти. Але ми можемо дати гроші під 100% річних, там їх не вкрадуть, і я ще позичу, і я їх знайду, і я прижму, і я щось продам, тому що цей халяви хочеться.
Угу. Так.
Тому що 100% воно гріє, там 100-200.
Ну, і багато, до речі, все ж таки хвилюються для того, щоб покласти гроші в депозит. Я знаю, багато людей не кладуть, краще нехай вони лежать в мене.
Але ж вони обезцінюються.
Тому що нема порозуміння фінансової системи. От до чому можна довіряти оці банківські установи і не банківські. І це мають в школі розказати. Дивіться, банк, є банк, як він працює, але цього не розказали, і ми цього не знаємо. І є банки, які дають гарантування вкладу, є банки, які не дають гарантування вкладу. І якщо банк дає 15% річних, це нормальний банк. Якщо він дає 30%, тут вже якісь є інші питання, і він не дає гарантування вкладу. Куди люди несуть гроші? Куди 30?
Угу.
І їх вже самі гарантії не дуже цікавлять. А в школі це мали розказати, показати, що є банківські, є не банківські, наприклад, недержавні пенсійні фонди, лайфові інвестиційні компанії, пенсійні накопичення, є акції, облігації, є інші методи інвестицій.
Ну, в школі, я не знаю, зараз в школі викладають?
Зараз вчать, вже вчать.
З 8 класу, якщо ми говоримо про державні школи, як такого предмету фінансової грамотності в школах ще немає. Але згідно з цієї програми, з 8 класу, якщо я не помиляюся, вводять фінансову грамотність.
Угу.
В приватних школах, ну, звісно, ситуація інша. Тому що, чому? Туди приходять більш обізнані батьки, більш фінансово грамотні. Це люди, які вкладають фактично кошти в навчання своїх дітей.
Дитина, так.
Тому в них вже інша потреба в навчанні, в розумінні того, як дитина буде проживати це життя. І там це робиться, ну, Частіше за все, теж все-таки середня школа. Але можна це робити з другого класу і розповідати дитині на її вік, щоб вона зрозуміла, як розпоряджатися. Ну, всі знають гру, всі в дитинстві в неї грали. Магазин.
Так.
Ну, прекрасна ж гра для того, щоб навчити розпоряджатися фінансами дитину. Все, ніяких питань. Грайте зі своїми дітьми, відповідно їхнього віку. З 3-5 років, будь ласка, навчайте дитину працювати з грошима, знайомте їх з монетами, грайте в іграшковий магазин дійсними грошима.
Але ж в іграшковому магазині дитина отримує кошти і вона все витрачає одразу, тому що це іграшковий магазин.
Ні, тому що батьки не навчені самі не витрачати ці кошти одразу. Адже можна розповісти дитині, граючи в магазин, про те, що ти береш ці кошти, якісь ти витрачаєш на продукти. Частіше ж за все, як відбувається гра? Це якась історія, да, про те, що я прийшла з коляскою, в якій лежить мій там любимий, улюблений малючок, да, і я йду в магазин, купляю йому продукти.
Угу. Угу.
Ну, розповідайте дітям далі, що відбувається з цими грошима. Це, ну, насправді елементарно. Дитина в цьому віці зрозуміє, що оцю я частину коштів потратила в магазині, витратила на продукти, іншу частину коштів я зберегла на малюка, і третю частину там на якусь мрію. Да, це ігра, але для цього віку це ідеально. Дітям середньої школи, будь ласка, вже навчайте накопичувати. Зараз такі можливості дають банки. Відкрив картку, відкрив резерв, що там банку, накопичення, мрія, кредит, там, благодійність. Але ж ми знову повертаємося до вашого питання про те, як зрозуміти, чи грамотна фінансова людина. Задайте собі питання, що у вас з кредитною історією. Чи вистачає вам коштів на себе, на дітей, на ваші базові потреби життя? Правильно, Ксюша, я говорю?
Да, чи ви живете від зарплати від зарплати? Ну, типа, є оці формули, вони по всьому інтернету гуляють. Це дохід і витратна частина.
Угу.
Яка у мене різниця? І чи я відкладаю гроші на початку доходу, чи тоді, коли щось лишиться? Тут інше питання. І наскільки збільшується мій дохід? І на що я взагалі сподіваюся? Чи в мене якісь є резерви, куди я накопичу? Якщо я вважаю, що банк – це, ну, типа, проблема, там мене обкрадуть, то вже тут у мене якісь є сумніви. Чому? Тому що якщо я розбираюсь в ризиках і в гарантіях, то я розумію, як працює банк і на що я можу сподіватися.
Угу.
Чи ті ж самі, наприклад, держоблігації, як вони працюють. То це оце є основа. І дуже прикольно, як Олена сказала, що діти – магазин.
Так.
Діти 4-5 років копіюють батьків.
Так.
От заведіть їх в магазин і подивіться, як роблять діти. І вони роблять так, як роблять дорослі. Вони беруть ці продукти, вони, давай то покладемо. От, наприклад, у мене подруга, вона каже, у мене постійно сумніви. Я достаю, кладу. Каже, я пішла з малою, вона, так, це треба. Ні, це не треба. Це треба. І вона каже, тако 5 хвилин біля кожного, вона каже, просто копірувала мене.
І отут це.
Ну, до речі, зовсім цікаво.
І дуже прикольна є така гра, оце магазин. Ви граєте з дитиною в магазин вдома, а потім і кажете, дивіться, у мене двоє дітей, 4-6 років, я їм кажу, дивіться, у нас в суботу ви купляєте кількість продуктів, наприклад, я спочатку з 3 починала, які ви хочете. От просто ви заходите в магазин, я вам даю гроші, ви берете возики і кладете 3 продукти, яких ви хочете. Моя мама зразу каже, та все, вони візьмуть солодощі, накуплять.
Угу.
Ні, ні один, ні другий. Малий там взяв ананас, солені огірки і макарони.
А що взяли?
Я б тако в житті би не подумала, що він таке може взяти. Мала просто зайшла, взяла мороженое, кефір, то, що вона любить, і голубіку, лохину взяла. Ніхто не пішов солодощі, вони могли взяти любі інші продукти. Але я їм дала гроші, вони підійшли на касу, і такий малий сидить і каже, ні, ну щось ананас дуже дорого, я його не буду брати, а за ці куплю собі іграшку.
Так. Дорого.
Можна? Я кажу, можна, да, це твої кошти, да, можна.
Угу. Це твої кошти.
І він такий каже, огірки візьмемо бабусі, викладає, а макарони лишимо.
Солені.
Я кажу, добре.
На макаронах можна, ну, багато дорослих теж живуть на макаронах.
<laughs> Да. Але він любить, це його то, що він просто любить мене дуже макарони всякі, оці динозаврики, і він їх взяв.
Угу.
Мала ні, вона менша, вона все собі купила, бо в неї немає вже такої цієї стратегічної думки, що це можна обміняти, а це мої кошти, і я можу це менша, а я можу за ці кошти купити, наприклад, іграшку.
Бо вона ще менша.
Ну, до речі, це досить цікаво. Ви сказали, що копіює, і взагалі, як батьки себе поводять, почала себе аналізувати. Ну, я зараз себе проаналізую. Ось, то, наприклад, я знаю свої витрати на місяць, я знаю свій дохід, я знаю, що мені потрібно відкласти, куди вкласти і за що розрахуватись. І я знаю, що багато приходять до того, що потрібно дитину садити біля себе, коли ти розподіляєш ці кошти, щоб дитина бачила, чи вірно це?
Я не думаю, що це прям дуже ефективно буде для дітей молодшого віку. Їм буде нецікаво.
Угу.
Ну, якщо у вас є час витрачати і грати з ними в цю гру, це да. Скоріш за все, дитині зручніше копіювати вашу стратегію. Якщо ми говоримо про те, що ви відкладаєте, у вас є там резерв, ви відкладаєте на благодійність, ви відкладаєте на волонтерство, то автоматично, в принципі, дитина буде створювати точно такий самий сценарій.
Угу.
Ви можете його або її підвести під цю історію, і він буде далі сам створювати свій сценарій, да, життя. В мене діти старші, не такі, як у Ксенії. В мене вже 13 років, 10 років. Вони там у мене вже накопичують резерв, благодійністю займаються трошки.
Угу.
Але, звичайно, я повністю погоджуюсь з Ксенією подивитися на дітей, що вони роблять з грошима. І можна точно побачити, де і як ти сам розпоряджаєшся своїми грошима. Ви класно підмітили про макарони. Це прям вообще шикарна історія, тому що в нас інфопростір так заряджений, що спонукає витрачати кошти.
Так.
І здається,
Ще якщо акції.
що тобі ну так треба ту кофтинку, або так треба той 10-й чайник, 10-ту спідницю, да? 1 000 025 кружечок, ложечок. Ну, просто треба це відслідковувати. Частіше за все, ну, наші батьки жили в період дефіциту.
Так.
Наші бабусі жили ще в більш складні часи і дідусі.
Ще більше.
Воно все генетично з нами іде і нікуди ця пам'ять не дівається. Ну, будемо відверті, не так багато людей в нашому суспільстві звикли професійно звертатися за професійною допомогою і працювати зі своїм мисленням. Ну, це правда. Ми поки ще на шляху до цього, до більш масштабного, да, пропрацювання себе.
Звичайно.
Відповідно, це впливає. Дуже обмежуючих багато цих упереджень про гроші, що їх вічно не вистачає, що немає, да, що там в нас ще, да, копійка до копійки,
Тяжко даються. Пійки.
Так.
Про гроші не можна говорити, це табуйована тема.
гривня до гривні. Да. Тема табуйована, це прям, ну, дубль два після сексуальності тема, мабуть.
Да.
Ну, правда, це незвично говорити про це. Для того, щоб бути фінансово незалежним, фінансово стабільним, успішним і навчити цьому дітей, потрібно бути відповідальним за своє особисте життя. І розуміти, що ніхто за тебе твої кошти не збереже і не заробить.
Угу.
Ну і цьому повинні ми навчати своїх дітей. Але починати з себе, да?
Ну.
Да. Дивіться, вернусь до планування бюджету, як типа, ми з дітьми. Ця тема, знаєте, має бути не так, як там, типа, мама з татом отримали дохід, закрилися десь, поділили. Ну, як відбувається? Дітей подалі, ми тут говоримо про гроші.
Угу.
Всіх вийшли з кімнати. Саме перше, треба вміти планувати бюджет самому. От щоб когось навчити, це треба вміти. І є величезне питання в сім'ї, де двоє дорослих людей зійшлися, як їм спланувати бюджет. Тому що більшість сварок – це через гроші. І ми колись, от мене подруга каже, я пам'ятаю, як мама з татом приходили додому, отримали зарплату і починався треш.
Гроші, так.
Просто сварилися, ці гроші ділили, хто за комуналку платить, хто за продукти.
Сварили?
І це треба спочатку домовитись з собою, один з одним, сісти, обговорити і планувати бюджет перед дітьми. Не то, що там сідай, ми з тобою будемо планувати, щоб вони чули.
Ну, вони в полі були присутні.
І вони розуміють, дивись, у нас є певна сума грошей, отак ми з татом розподілили. І знаєте, є оця норма, не норма. Якщо для вас це ок, отак як ви з татом розподілили, це для вас ок. І дитина слухає. І тут, коли він вже стає до шкільного віку, бюджет має розподілятися на дитину.
У нього мають бути кишенькові гроші.
Це обов'язково.
Ви сідаєте йому і кажеш, дивись, місяць ми виділяємо тобі ось таку суму, у кожного вона своя. І тут, знаєте, ще питаєте таке питання, чи, от, наприклад, я там виділяю 5 тисяч гривень, а хтось 500, чи це норма? Я не можу вам сказати, чи це норма. Якщо для вас ви заробляєте 100 тисяч, то ви можете дитині 5 тисяч гривень виділити.
Ну так.
Це для вас норма. Ну, якщо ви заробляєте 15, то це не ок. Ну, типа, ця сума грошей має бути достатньою і нормальною для вашого бюджету.
Ну.
І вже сідаєте з ним і розподіляєте від різної вікової категорії.
Категорії.
І оце поняття, він йде в перший клас, у нього вже має бути кишенькові гроші.
Угу.
І не давати їх на місяць. Ну, він не вміє керувати, тому що батьки мають навчити. Взагалі є таке порозуміння в грошах. Перше – це менеджмент грошей, це керування грошами. Це перший навик, який треба передати дітям, як ним керувати. От ми отримали, що ми з ними робимо. І от дитина вам розповідає, і ви трошечки підкориговуєте там туди-сюди, давай так. І я даю своїй дитині на один день. Я бачу, що він більш-менш уже зрозумів, тоді я даю на 2 дня.
Угу.
Потім даю на 3, на 4, на тиждень і потім вже на місяць.
Ну, а от який термін це має бути? Наприклад, дали я дитині один день гроші, він їх витратив.
Ну, це ж ви йому дали гроші.
Другий день, так, другий день він знову їх витратив. Я чекаю якого моменту, поки в нього залишаться якісь кишенькові кошти, що він зрозумів момент витрат?
Наприклад, навик там 21 день, да?
Ну, взагалі, тут повинні, знаєте, тут така дуже тонка грань і межа між батьківським контролем і вільним вибором дитини, що робити з тими грошима.
Угу.
По-перше, перше питання до батьків. Чи правильно батьки дали порозуміння дитині, як ці кошти витрачати? Чи справді, треба задати собі питання, чи справді моя дитина розуміє, що оці кишенькові гроші, які я йому даю на день, це його особисті кошти, і він зверху не отримає. Тобто, чи він розуміє, що він їх повинен розподілити якось, ну, типу, що це я на велику мрію собі куплю, а це я витрачаю повністю.
Угу.
І далі друге питання. Чи хочеться батькам керувати? Ну як це він витрачає всі кошти? Я йому дала 50 гривень, а він взяв і купив жуйки на ці 50 гривень.
Угу.
І тут треба зупинитися, зрозуміти, що як тільки ці кошти переходять до вашої дитини, вони стають його. І це повністю його влада розподіляти ці кошти так, як він хоче. Хоча це підказка для батьків, чи вміють вони розподіляти свої кошти. Бо частіше за все, якщо батьки знають, розуміють, розподіляють свій бюджет, вірогідність того, що дитина буде постійно, постійно витрачати, ні. Да, буде період, коли йому хочеться насичитися, наїстися жуйок, наїстися
Так, так.
Буде.
солодкого. Він обов'язково буде, бо це діти. Їм хочеться відчути цю владу, що я розпоряджаюся грошима. І це теж класно. Далі ми не можемо спонукати їх до дій, яких у нас немає всередині самих.
І це дуже важливо розуміти. Нам завжди хочеться, щоб діти були фінансово грамотні, займалися спортом, були успішніші нас,
Так.
Не курили.
не курили, не вживали алко, були дуже сімейними.
<laughs> Алкоголь.
Це класні ідеї, класні бажання.
Угу.
Але одразу ж питання до себе. Чи є я тим прикладом для своєї дитини, яка розуміє, що вау, у моїх батьків все класно з грошима, вони знають, як їх накопичувати, де відкласти, нам вистачає на відпочинок, там, мені дають кошти, я ними розпоряджаюся.
Які ми.
А як ви навчите дитину розпоряджатися своїми коштами, якщо ви постійно ходите за ним цербером і говорите, не трать на жуйки, це вредно.
Да.
А самі будете випивати пепсі або там колу ввечері.
Навіщо так тут?
Да? Або ви самі дозволяєте собі піти витратити і порадувати свій настрій якийсь, а дитині це забороняєте. Таким чином ми і формуємо ці обмежуючі упередження по грошах, що все, що пов'язано з грошима, це погано. Да? Я буду або сваритися з батьками, або мені будуть говорити про те, що я їх не так витрачаю.
Угу.
Треба давати шанс на помилку. Однозначно.
От, да. І вони діти беруть, як ви кажете, не маю нікого рамок. Але якщо я розумію, що я дала 3 дня, він там доїхав до школи, в нього хватило грошей, він якусь там булочку купив, ок, значить на 3 дня, на 4, на 5. Якщо я бачу, що я дала на 5, а він за 3 дня, все, чух, значить, поки я даю 3 дня. Ну, навик, щоб він розумів, перші покупки він буде купляти то, що йому не вистачало, і це нормально.
Угу.
Знаєте, я завжди привожу приклад першої заробітної плати. От ви коли дорвались до тих грошей, що ви з ними зробили?
Так.
Тобто гроші – це така історія, яка взаємопов'язана насправді всюди. Це не якась там окрема історія, яку можна взяти, вийняти із контексту і з нею працювати. Вона все одно частина нашої історії, частина наших традицій, частина нашого виховання, частина державної політики в тому числі.
Угу.
Однозначно, бо це все єдина система.
Ну, але от як правильно тоді змінити мислення батьків в першу чергу для того, щоб вони змогли правильно вчити своїх дітей?
Немає правильно чи неправильно. Ну, першочергово, однозначно, батьки повинні працювати самі з собою. Тільки у успішних і фінансово грамотних батьків можуть вирости такі діти, які будуть правильно розпоряджатися фінансами і бюджетом, і взагалі своїм життям, да, де гроші будуть працювати на їх життя, а не вони навпаки. І вони будуть встигати проживати і насолоджуватись оцим життям, людьми, подіями. Якщо батьки не мають змоги, да, треба спиратися, брати консультантів, коучів, менторів, які допоможуть з цим розібратися. Ну, мені здається, ринок зараз фінансових послуг насичений. В нас дуже класні є експерти, Є ментори, є радники фінансові. Просто треба говорити про те, що чомусь поки у нас в державі ця історія ще на початку. Вона тільки набирає оберти, вона тільки-тільки підтримується державою, да, де ми можемо прийти в школу і вже офіційно говорити з дітьми про гроші і допомагати їм вже формувати бюджети. Да, і таким чином навіть мати якийсь вплив на їхніх батьків. Да? Бо коли в тебе грамотна дитина і приходить, каже: мама, дай мені, будь ласка, там мої місячні кошти, я хочу там вкладати. Це класно. Ну, тобто вже маємо державну підтримку. Треба розвивати оцю фінансову грамотність на рівні незалежному. Да? Коли фінансові радники витрачають свій час як благочинність, як волонтерство і допомагають дітям. Чому ці всі профорієнтаційні табори, програми, вони ефективні? Бо одна із задач дорослої людини – сформувати собі майбутнє. Чомусь про це ніхто не говорить.
Наша задача дітей раніше до грошей, не пізніше. От я не знаю, як вас, а мене чим, ну, типа, ще вспієш попрацювати, це так тяжко, повчися. Ти що, інститут і робота, це не можна, бо будеш погано вчитися. Треба вчитися.
Угу.
А хто працював, то вони якісь розбітніші і шустріші були.
Так.
Вони навик. Оцей навик треба раніше. І дуже погано платити за оцінки. Це ні.
Ні, ну мотивація грошима взагалі історія дуже спірна, тому що, ну, як часто роблять батьки? Приберешся, я тобі дам 20 гривень, або
Купи дам гроші. Це ні.
Ага.
вигуляєш собаку, дам там ще скількись грошей. Особисто вважаю, що і підтримую Ксенію, це погана практика, тому що дитина виростає в дорослого, який розуміє, що простір, в якому він живе, не його. І в нього немає зобов'язань турбуватись про те місце, де він живе. Ну, в сенсі вигулювати собаку за гроші.
Угу.
Ну, я вам купила собаку, ви її попросили, я вам ще й платити її буду вигулювати. Ні?
Ну, звичайно.
Ну, це ваша відповідальність вигулювати. В сенсі прибирати, а мені хтось платить кошти за те, що я прибираю будинок. Прийшла до сина прибрати кімнату, дай мені, будь
Прибираю мій посуд.
Плати мені, будь ласка, кошти.
ласка, кошти за те, що я прибрала. Треба розуміти, що якщо ти береш з мене кошти за прибирання, я тобі плачу, то ти працюєш прибиральником. І тоді ти фактично, да, окей, я готова тобі платити там, 100, 200, 300 гривень за прибирання.
Угу.
Але тоді ми оговорюємо умови, що ти не в своєму будинку там прибираєш, а прибираєш у мене на спеціальності прибиральник. Тоді якась інша історія. Тут треба розуміти, що гроші – це класно, це супер, це взагалі класно, що підлітки вміють вже заробляти. В них дійсно зараз набагато більше можливостей заробити, ніж у нас.
Так, ніж у нас, так.
Виростити мікрозелень, хтось там продає фігурки з пластиліну. Питання в тому, що батьки рідко підтримують ці дитячі починання. Бо коли до тебе приходить дитина і каже, я хочу продавати мікрозелень через інтернет.
Угу.
Ти сидиш така і думаєш, так,
Влізе зараз.
це кудись влізе зараз.
Так. Це треба слідкувати.
А це ж треба йому допомогти, слідкувати.
Так.
Але це правда. Ну, ти ж взяв на себе зобов'язання народити дитину.
Звичайно.
Відповідно, до тебе є зобов'язання її виростити і дати дитині можливість потім самостійно в цьому світі жити. Так, ти вкладаєш свій час. Да, дійсно треба допомогти там зареєструватись, допомогти вести бюджет. Взагалі ця прям історія дуже мені подобається, тому що зараз багато шкіл, я не знаю про державні, я думаю, що і в державних така історія є, але приватні школи, вони це прям беруть за ідею. Соціальне підприємництво. Коли дітей з максимально раннього шкільного віку вчать заробляти особистим трудом кошти на тому, що їм цікаво, і вони і працюють, і вони роблять гроші не тільки для себе заробляють, але вони ще з цього підприємництва витрачають на благодійність або на якісь волонтерські проекти. Таким чином ми повноцінно виховуємо дитину як майбутню частину держави.
Угу.
І вона тоді і для держави буде ефективна. Тобто я розумію, що мій успіх залежить від мене, мої кошти залежать від мене. Відповідно, держава розуміє, що в неї відповідальна людина, яка принесе гроші в державу.
Так.
І тоді я можу, як громадянин держави, прийти і сказати: панове, а що держава дає на мою відповідальність? Що я можу взяти? А коли ти приходиш і тільки просиш, ну як?
Ну, дійсно.
Якщо ми не створимо фінансові інституції для своїх дітей, як вони створять своїм дітям? І як вони побудують щось краще? Ніяк.
Ну, дійсно, потрібно бути дуже великою підтримкою для своїх дітей. Ну, і в першу чергу прикладом.
Да.
Да.
І батьки мають дати порозуміння, що таке інвестиції, а що таке створення капіталу. І це основа.
Угу.
Тому що ми спочатку керуємо грошима, потім їх заощаджуємо і ділимо на створення капіталу і створення інвестицій. От капітал – це те, що ми не можемо втратити ніколи. Тому що я пахав на це, я зробив це, і в старості, там не знаю коли, він мені понадобиться, я буду жити на пасивний дохід якийсь там, або на ці гроші на пенсії.
Угу.
І тут має бути 100% гарантування вкладу. Там, де є 100% гарантування вкладу, там ніколи нема високих відсотків.
Угу.
І є окремі інвестиції. І вони діляться на ризикові, менш ризикові, взагалі не ризикові. Мені подобається це взагалі не ризикові, но ризикові. Ну, типу, <laughs> не взагалі, але трохи.
Взагалі не ризиково.
І це я розумію, що я тут можу втратити, тут менше, тут так, а тут, ну, не достане.
Трохи ризику.
І це маємо ми показати дитині.
Угу.
Дивись, отут ні. От є Уоррен Баффет, можна про нього почитати, про його кар'єру.
Угу.
І в нього є капітал, який в нього лежить під 3% річних.
Угу.
Просто перекриває інфляцію. Все.
От у нього є гроші, а є гроші, які працюють.
Які працюють.
І це вже інше. І він каже, ви думаєте, я не втратив? Та я втратив більше, чим ви тут всі, але оце я ніколи не втрачу.
Угу.
І моя різниця між вами і мною, що в мене є сума, яка ніколи не втратиться.
І про це потрібно розповідати. Ну, потрібно працювати. У нас дійсно населення, на жаль, фінансово залежне від життя.
Так.
І в нас дуже багато неблагополучних родин, з якими потрібно працювати. Але це завдання дорослих на будь-яких рівнях. Це повинні робити громадські організації, незалежні консультанти, благодійні фонди, вкладати в благополуччя населення як такового, ну, загально.
Угу.
Якщо ми маємо благополучне населення, ми маємо благополучне життя.
Ну, насправді дуже гарна, обширна тема, про яку можна дуже говорити довго. На жаль, час ефіру спливає, але я вам дуже вдячна за те, що ви
Да.
Дякую.
розкрили нам таку тему, за те, що ви прийшли та були зі мною весь цей час.
Дякую.
Дякую.
Дякую, що запросили.
Дякую.
Дякую.
Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Якщо у вас є питання, телефонуйте за номером 0800 30 20 20. Мудрості нам і до зустрічі!